Знову, дівчатка, привіт! Зняла фаворити і хочу показати вам антифаворити. Намагалася назбирати 10, але ні, знайшла лише кілька, і те в мене всіх немає, дещо в мене є, щось покажу в каталогах, теж все буде компанія Oriflame, тому що є речі, які я просто викинула. Ну, зараз загалом все розповім. Почнемо з каталогу. Тут я собі закладочки такі поробила. Ось цей продукт був у мене, я його геть не зрозуміла. Ну, наче там, да, там пише, що це продукт сироватка, розм'якчувач мозолів і натоптишів. Нічого вона мені не пом'якшувала, нічого взагалі не робила. Отако, знаєте, що було, що не було, не знаю. Оцей продукт, ось цей крем, набагато краще допомагав, навіть там як на мозоліки накладати більше, чим коли мастити ножки, він набагато краще працював, чим ось ця сироватка. Не знаю. Я її навіть не довикористала, я просто психанула, викинула. Я нею користувалася ще до того, як почала знімати відео, тому, можливо, в мене в відео вона і не мелькала, тому що коли я її викинула, я не пам'ятаю, але пам'ятаю, що я її ще купувала, якщо я не помиляюся, я її ще купувала до повномасштабного вторгнення. Не знаю, продукт ні про що, і це, ну, для мене, це продукт ні про що. Так, наступне, що це ось такі масочки, не знаю. У мене після них голова жирніла ще до вечора. Там, ну, ще, от помили, ще доба не пройшла, голова жирніє, я їх взагалі не зрозуміла. Я тільки зрозуміла єдине, чого їх роздавали за 1 гривню в подарунок, тому що це фігня, її ніхто не купує. Я тоді понабирала скрабиків для волосся, мені поприходили ці масочки, одну я спробувала, викинула я її навіть тут на один раз забагато, але другий раз я не користувалася, просто-напросто викинула в грубу. Я так психанула, а ті вже, знаєте, намагалася вкласти комусь там за велике замовлення і все думаю, боже, це ж зараз одну, мені здається, взагалі викинула, тому що мені було встидно, щоб мені потім люди і дзвонили і казали, що ж ти на подарок, да, роздаєш, ну, якщо то таке лайно. Наступне, що, це, мені здається, я показувала, розказувала, це ось ця нічна маска, яка там обіцяють нам, що вона там, що ж вона має робити. Вона не робить нічого, абсолютно, дівчата, нічого. Пом'якшує, розгладжує шкіру, вона сушить шкіру, нічого вона там не звужує. Десь там ще в каталогах писали, що це від чорних цяток. Нічого вона не робить. Ми пробували по-різному. І розпарену шкіру, там, да, там сидиш, там, щоб тобі, ну, щоб розширити пори, тоді там хтось там казав, десь я таке чула, розширити треба пори, і тоді гарно повискакують ті чорні цятки. Нічого вона не робить, ні з розширеними, ні з звуженими. Ну, все, абсолютна фігня. Мені здається, я її показувала в порожніх пляшечках, вона в мене була недовикористана, я її викинула і все, і перестала мучитися, тому що, ну, Абсолютна фігня. Чи я її викинула, бо термін придатності закінчився. Вона просто в мене валялася. Я її попробувала раз, другий, третій, вона просто валялася. Наступний продукт — це ось цей Novage. Це зараз його вже немає, давно вже немає, надіюсь, і більше не появиться, щоб з людей не здирати гроші. Це ось такий точечний. Ох. Ви знаєте, я не скажу, що він не робить взагалі нічого. Ні, ні, він там підсушує прищик, знімає те велике почервоні. Прищик не пропадає. Прищик залишається, але він поменше замітний на другий день, чим був до того, як ви його помазали. Коштує ця штука, я її брала, якщо я не помиляюся, за 400 з чим-то гривень, вона не бюджетна. Але, дівчатка, є ще штучка ось така, від якої прищик набагато швидше гоїться, кращий стан, чим після цієї, і стоїть вона, подивіться, в скільки разів менше. Но вона менша, вона в два рази менша, тому тут 7 чи 8 мл, якщо я не помиляюся, то щоб купити 15 мл, да, то це хай буде 240 гривень, да, там помножимо це на 2. Але ж не 400 з чим-то. І ефект набагато кращий, чим після оцієї. Я не знаю, я брала для сина, тому що мені хотілося там якогось вау-ефекту. Цю ми використали з радістю, ну як з радістю, з прищиками боролися, все було добре. Цю муляєм, не домуляєм. І, до речі, ми давно, я не перевіряла давним-давно термін придатності після відкриття. Тут, здається, немає. В общем, зараз передивлюся, вдруг що викину. Ну, тут я не знаю, тут, мабуть, ще добра половина, тому що ми зовсім мало нею користувалися. Даже інколи у мене там як щось вилазило, я вже і на себе пробувала. Думаю, можливо, просто дитині не підходить. Ні, ніфіга. Коротше, фігня, повна фігня, повна. Добре, що його зняли. І наостанок, я вже 100 раз розказувала, туш Giordani. Да, дівчатка, туш Giordani. Туш класна, працює класно. Але ж тут не щіточка, тут же ж ціла ложка. Вона ж на себе вигрібає, мабуть, все, що є в тюбику. От зараз я вам покажу, зараз минуточку. Бачите, яка тут щіточка? Бачите, яка вона? Але, щоб ви собі... Це я нещодавно хотіла її викинути. Потім я взяла, витягнула щіточку. Як би це все заляпати ще тушю. І от звідси вушною паличкою абсолютно все вишкребла. Я стільки вишкребла туші, коли щіточку виймаєш, то оця штучка повністю вся забита. Я все вишкребла, потім взяла цю кісточку і з неї ще згрібала. Я стільки викинула туші, ну, вона вже така густовата, поняли, дівчатка? Коли вона ще тільки-тільки її відкриваєш, вона ще була рідша. І думаю, може, я ще нею трошечки покористуюся, бо вже була би викинула.
Коли ще вона там новіша, трошечки рідша, то ще якось, знаєте, півбіди. Я не знаю, там дівчата ще стопери виймають з туші, я не знаю, як вони потім нею користуються. Я стопери з туші не виймаю. По-перше, термін придатності, да, там в них ж взагалі короткий, коли ви їх відкриваєте, щось 3 місяці чи 2, я не пам'ятаю. А по-друге, ні, тоді ж ти ж виймаєш ту щіточку, і вона в тебе, яка б та щіточка не була, але коли немає стопера, то вона в тебе вся заляпана, то як нею користуватися, я не знаю. Але то таке, то у кожного своя думка і в кожного свої методи, і то я до того відношуся абсолютно нормально, дівчата, тому що коли я вчилась в технікумі, я теж виймала стопери, я теж розбавляла туш, я теж була така, як всі. Це я зараз така розумна, бо в мене повно в запасі. Якби вона в мене була, можливо, одна і не було другої, мені треба було нафарбуватися, я б теж витягнула того стопера і теж би з нею боролася. І нічого в тому поганого не бачу. Ось, але що я хочу сказати, що це, коротше, я її більше купляти не буду, тому що вона фарбує класно, вії розчісує класно, є і довжина, і об'єм, є все. Ну, в мене з усіма тушами все добре, тому що в мене такі вії, що в мене мені не треба. В мене яку туш не візьму, в мене кругом є і довжина, і об'єм. Це все залежить від того, в які в людини. В мене самі по собі вони об'ємні і самі по собі довгенькі. Але просто що я хочу сказати, що перед тим, як нею нафарбуватися, треба поморочитися з кісточкою, тому що з нею треба спочатку щесати ту туш з неї, назад туди в той тюбік, а потім уже фарбуватися. І щоб ви розуміли, це не просто вась-вась і фарбуєшся. Це вась, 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 і ще так 200 раз вась-вась треба зробити, розумієте? Зваськати з неї то все. Ще спочатку, коли вона новенька, коли вона ріденька, ще півбіди. Но зараз, коли вона вже густа, а ви ж розумієте, чим густіша туш, тим довші вії. Ну, по крайній мірі, в мене так. І викидати жалко, тому що це ж яка довжина. І не можу. То я вже цею, мені треба було спочатку вам показати, але мені здається, десь або в групі, я в Телеграмі, там з Оріфлейму, десь комусь я скидала оцю халепу, чи десь я показувала в відео. Мені здається, що десь комусь я точно показувала, але не знаю кому. От то, що вона на себе нагрібає. Вона реально, як лопата, гребе на себе все, що є ось тут. Ну зараз я вже бачу, після того, як я почистила, я вже її дістала, то вже більш-менш. Ну я ж вам кажу, я дуже багато вигрібла звідти, прямо вушною паличкою, я прямо туди засовувала, вигрібала, ну вона вже така густюща-густюща. Ну, мабуть, я вже таки з нею попрощаюся, тому що я вже собі з запасів дістала нову, ще я її не розкрила, але дістала нову, тому що вже думаю, що, мабуть, я вже її викину в порожні баночки. Хоча мені дуже подобаються тюбики від Giordani Gold, не знаю, там взагалі. А найбільше, що в тушах, знаєте, що мені найбільше в тушах подобається?
Слюду знімати з новенької. Я так люблю це діло, що це капець. Отакі, дівчатка, в мене були антифаворити. Ось такі продукти, які я нікому не рекомендую. Хоча, можливо, комусь вони підходять, комусь подобаються, це доволі нормально. Тому що всі ми різні люди, і в кожного є свої вподобання, в кожного є свої ці, як це правильно сказати, щоб нікого не обідити. Кожна людина людині різня. В кожного є своя особистість, свої смаки, свої цінності. Тому я зараз нікого не хочу образити. Я просто розказала враження свої і що я б ці продукти не рекомендувала. Все. Дякую всім за увагу. Пока-пока.